Ось. Шию, значить, вуздечку я. От. Зшиваю зараз дві ленти. Яка то вуздечка? Ну, зараз я покажу, яка то вуздечка, візьму однією рукою. Що то за вуздечка? О. Значить, ось така вуздечка. Тридцятка, чорна подшивочна, плюс ряба коврова. От, теж подшита. Значить, береться яка лента? Береться звичайна коврова лента. Ну, вона разна є. Я підбираю більш така, яка підходить під мою машинку і під ту вуздечку, яку треба шити. І прострочую її отак, не спіша. Вже з включеним мотором, звісно. О. І воно має получитися отак, значить, бачите, скільки раз воно прошито. Виключу машинку. Отак. Якщо так прошиєш е- стрічку, за слово ленту не вживати, стараюсь, от, то воно придає упругость і крепость. Це вже перевірено роками, ну, удосконалено. В общем, бачите, чотири шва, там, де буде дирки під люверс, тут далі три шва. Хоча є в мене такі вуздечки, що ця лента м'яка буде, тоді треба вже робити чотири шва. Вже чотири шва робити. О, щоб досягти таких результатів. Ось бачите, береш, вона як удочка, гнеться дугою. Ну, одним словом, лента стає, точніше стрічка стає така упруга, імітує шкіру, одним словом. От так. На сьогодні все.